Доброго дня, шановні громадяни. Маю вас поінформувати про деякі зміни, які відбулися в законодавстві України за останній тиждень. Перше, це вийшла постанова Кабінету міністрів 1185 від 18 жовтня цього року, яка внесла зміни до тимчасового порядку стосовно продовження строку дії закордонних паспортів та вклеювання фотографій дітей в паспорти батьків. На жаль, цими змінами наразі припиняється продовження строку дії паспортів закордонних, а також вклеювання фотографій дітей в паспорти батьків. Станом на зараз, оскільки всі системи Міністерства закордонних справ, посольствах підключені, відомча інформаційна система працює, відповідно до цієї постанови ми маємо виключно оформлювати закордонні паспорти і дорослим, і дітям, тобто всі мають оформлювати закордонні паспорти. Ніяких продовжень, вклеювань ми наразі не приймаємо. Відповідне оголошення зробимо так само сьогодні на і сайті посольства, і Фейсбук-сторінці. Ті громадяни, які записані на найближчі дні, тижні, будуть або в телефонному режимі поінформовані. Також дивіться імейли, будемо переносити імейлами. Значить, ті, у кого записи там по хвилині, по дві, на жаль, будуть повністю скасовані, оскільки за цей час оформити новий паспорт просто неможливо. Ті люди, у кого запис на продовження, на вклеювання там 10-15 хвилин, буде запропоновано або альтернативний час, або той самий час, але для оформлення вже закордонного паспорта. Різниця між вклеюванням фотографій дітей у паспорт одного із батьків і оформленням паспорта дитині до 16 років полягає в тому, що треба, якщо батько дитини або мати не перебуває разом з дитиною на території Ірландії, потрібна нотаріальна згода, оригінал цієї згоди для оформлення закордонного паспорта. І продовження вклеювання робилося на безоплатній основі. Паспорти, відповідно, оформлюються, за що стягується консульський збір. Для дітей осіб до 16 років 37 євро, для осіб старше 16 років 120 євро. Ті паспорти, строк дії яких вже було продовжено, будуть внесені до відомчої інформаційної системи у взаємодії з Державною міграційною службою, тобто вони будуть абсолютно діючі, ніяких проблем з ними не буде. Так само це стосується і вклеювання дітей в паспорти батьків. Можете користуватися, кому вже вклеїли, ніяких проблем теж немає.